Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я рада вас запросити на заняття з природи. Ось так швидко промайнули перші два весняних місяця. Діти, давайте згадаємо їх назви. Вірно, це березень та квітень. І нарешті настає останній весняний місяць, який має назву травень. Місяць травень в сиву давнину наші прадіди називали пролідень, тобто проміжок часу між весною та літом. В травні жива природа постає у неймовірній красі. Земля вкрилася пишною зеленою красою. А сади квітнуть білосніжним цвітінням яблук, груш, слив. Повітря наповнене пахощами бузку. Земля заквітчала жовто-гарячим килимом кульбаб. В квітниках таке розмаїття квітів, що захоплює подих. І мимоволі зупиняєшся, щоб насолодитися цією неймовірною красою. Всюди чутно дзвінке дзичання працьовитих бджіл, що предвіщає швидку появу травневого меду. В лісах, у гаях, полях, біля річок, біля морських осель цілоденно чути різні пташині співи, солов'їні, кукування зозуль. Місяць травень теплий та сонячний, хоча ще бувають холода з приморозками. Ще місяць травень називають громовик, дощовик. Часто бувають грози, гримить грім, травневий дощ омиває землю. Після нього часто в небі з'являється веселка. Взагалі, травень нагадує нам, що треба поспішати намилуватися весняною природою, красою весняного дивоцвіта, бо вона вельми недовготривала і скоро минуча. І справді ж бо, з травнем завершується чудова пора року весна. Так, молодці. Добре, діти. А зараз давайте ми з вами згадаємо, про що ми сьогодні розмовляли.
Так, про весну, про місяць травень. А ще які весняні місяці ви запам'ятали? Так, це березень і квітень. Молодці. Діти, а що відбувається з природою в травні? Що дарує нам місяць травень? Так, молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!